Що надо для щастя?
Що? Ой, вийдуть.
<laughs> Курчатка. Жопа мокра. А там чуть дальше є.
Ну да, і тут.
О, Господи.
Ти теж темний.
Я?
Да.
Ну, ні. <laughs> Іду під Машиним зонтиком.
А я співаю. Фу. Фу. Фу.
Вона невелика, вона маленька. Маленька волохата гусінь.
Уху. Я таку боюсь, водяницей.
Боїшся? Машка, акуратно глаза повикалуєш. Така гарна.
І не робить.
Не надо її вбивати, хай живе собі.
То ви це до тут є.
Мокренько.
Понимаете, не буде їхати.
Біля садочка бачила равлика, який повз.
Это ну, вот это так хочеться.
Ось вона. Не толкай мене. Красива яка.
Надо помыть люди новости.
Жопа мокра, ноги мокрі.
О, тут це каюта вона.
Не трогай ручками. Можеш дивитися. Розпаковуй. Що там?
Мотіньком. Це не мій чупить. Це
Це Мотін сюрприз, да?
да. Чеки.
Чеки. Мотя ловить чеки. Це моє, зайка.
На.
Це моє. Купила собі поганий фокус. Купила собі циркуль.
Вау! Це моє?
Да?
Що там це? Батарейки?
Батарейки це в пульт.
Так.
Це моє.
На.
Дякую.
Це
Це тобі.
Добре.
Подивися, що це?
Що це?
Майки.
І тут ці. Ой, моя звичайно.
А де труси?
А, вау, це мені теж? Да?
Ну, це буде лежати у мене, але будемо з тобою робити поробки. Будемо робити всяких звірюшок.
Да. А це мені теж?
Це мені, це клей.
На. Це твоя?
Да, твоє.
Тільки пепетуці мої, да?
<laughs> Да.
Вау.
Все, там, наверное, нічого немає.
Сеть. Це всякі?
Чеки, і все, там більше нічого немає.
Це щось.
А, це соус, це на кухню.
І серветки. Оце якісь види. Оцю штуку якусь пишу я ним. І потім после того перепіч. Який ще?
Сейчас открою.
Будь
Мотя, Мотя, что вы скажете про распаковку? Вам тоже перепало?
Скокой.
Вам тоже что-то перепало, да?
Скокой. Це минуник. Мою ой, мотька. Я сюди тобі.
Не сиди тут, тут сквозняк, Маша. Окно відкрите, на вулиці холодно.
Тут ще є.
Купила Маші.
А де ці є? А де ці є тут?
Хто?
Ці.
А, е, купила Маші такі маєчки.
Ось бачиш, я є стая.
Бачу. П'ять штучок.
Ми сьогодні
Одна така, е, що це, біла?
один надо катать.
Якась вона, ну да, мабуть, біла.
Один надо я їх всі І куча будечка, будечки кинуть.
Біла, темно-синя. Блакитна, сіренька е, і смугаста. Е, нижню білизну собі взяла клей для своїх поділочок. Купила собі ще один.
Ой, я чабать буду ходить.
Хто це?
Что это да,
Холст. Я говорю, не сиди тут, тут холодно, дує дуже сильно від вікна. І купила собі циркуль. У мене, оказується, вдома немає циркуля.
Вот тут, да?
І, казалось би, на що він мені після школи треба, але в малюванні, оказується, треба.
Вот тут, да? Тут, да?
Е, да, ну взагалі ні.
Додочка, вот я тут.
Маруськи купила отакі ручки зараз по акції в Аврорі.
Гей, це мої.
Доцінька, вони, по-моєму, пахнуть. Якщо я не помиляюсь, то вони мають ще й пахнуть. А ну, понюхай.
Ай-яй. Ці зуби. Так от печі я яйко.
От табуретка така страшна, надо їх покрасити. Табуреткам років більше, ніж мені.
О, а, з келеньким.
Ого. Ого. Мотя, а ну. А ну давай якусь другу попробуємо.
Дай.
Ого. Вообще, вообще никуда.
Дай ще одну юху.
А ну, сейчас. Реально холодно. Купила батарейки, бо вчора ми з Машею дивились телевізор, не змогли клацати нічого, поки...
Ай, Мотя!
Е... <gasps> Ти чого нападаєш на неї?
Я именно мама продає.
Я не, я не про тебе, я про Мотю. Мотя! Ой, Маша, ну ти вже теж не переігруй. Кинулися, коротше, поки не вспомнили, звідки можна дістати хоч одну якусь батарейку.
Кать!
Маша, не дразни її. Не могли ніяк поклацати.
Мотя, я не дадуся.
Е, так, це моє, це Аврора теж.
Сідай. Утка.
Тіріякі нарешті з'явився, бо ніде не було.
Зміячка. Змія.
Мотька кормики. Мотя.
Мяу. Тік.
Хороша кисюля. І Машки взяли нижню білизну.
А як мене царапає.
Ага, не кричи, доць. Коротше, оці дві штуки, у нас просто Маша різко виросла з усього.
Кіць кут. Кічка. Кіч.
Оці дві штуки получилися тридцять дев'ять гривень, а оці чотири...
Кіч, кічка. Куч, кіч. Куч, кіч.
Доць, не кричи.
Куч, кіч.
Доць!
Чого?
А оці чотири штуки получилися п'ятдесят дев'ять гривень. Я її обалдела, якщо чесно, коли побачила чек.
Мене дідусь качає.
Де цей чек? Тут?
Куч, кіч. Куч.
Коротше, десь там, десь там чек.
Сказали, ти Пепа. І я не сказала, що я Сінка Пепа.
Ти свинка Пепа?
Да.
Чого?
Не знаю, що ти так чогось.
Боже, Маша в носа говорить. В носі, в носі нічого немає, а говорить в носа.
О,
Ручки ароматизовані. Все дитинство такими малювала.
хочу я як ви тут пасти.
Багато пасти, да. Но вона, доця, в таких ручках вона бистренько заканчується.
О, надо йти.
Блистить. Красиве?
А певно пахне сумнікою. Хі.
Чорнікою пахне? Ч- Чорнікою.
Да.
Чорнікою. Чорницею, чорнікою ти.
Сумнічай.
Мотя. Мотя. Мотя грустит, Мотя на балконе хоче гулять, да? Ой, дождик. Мама не разрешає гулять на балконе в дождик.
Що малюєш? Просто пробуєш усі кольори?
І це, і цю, і тут, і вона нічого не пахне.
Пахне, пахне. Оцей сірий, він пахне мені огірком або, ну да, огірком. А я трошки поклеїла стразикову ще.
Давай співаємо чайку.
І зараз буду
Ой. Хоче до яке я не.
домальовувати. Опа-па. Поламалась чи просто відкрутилась?
От кусила.
Якщо відкрутилась, давай я тобі починю. Ну, поправлю.
Я сусід, оці зуби і не, не будеш видухати.
Нічого страшного, давай. Нет, конечно. Я ж бачила, як це случилось. То коли ти спеціально ламаєш усе, тоді, конечно, я ругаюсь.
Ти ти баба.
Открутилась.
О, о!
Що, ударилась?
Не попасть зуби.
Боже, Машунечка, акуратно, пожалуйста. Бачиш, воно якось дуже сильно закриті. Коротше, ось все. Е, труси дівчачі одні тридцять дев'ять, інші п'ятдесят дев'ять.
Я на мене є паде зуб.
Майки, майка хлопчача. Хлопчача. Чого хлопчачу беремо? Тому що в дівчачому відділі е, майки е, на дівчаток роблять з тонесенькими бретелечками.
Хоча ця пахне цим,
Не знаю.
це мені пахне.
Мотька, не лізь, то мусор. Яблуком, наверное, зелене пахне. Хорошо, хай буде груша. Е, бретельки тоненькі роблять. І, виходить, на Машу вони всі великі, вони всі, виходить, широкі. А якщо брати е, менший розмір, то вони короткі. Що, теж розкрутилося?
Угу.
І випало, да? Закрути, будь ласка. І ще купила... А в хлопчачих, а в хлопчачому відділі класно, тому що майки отакі е, з широкими цими лямками, і вони такі, ну, добротні.
Не качати тут. Качати, будь ласка.
І ще купила в бонусі, щас, доцінька, отакі очі, може, на якісь поробки, поделки, поробки.
Ти закрути.
Короче, для якогось рукоділля. З Машкою будемо використовувати. Я трошки отсиплю собі, трошки дам їй, хай грається.
Оце мені пахне
Тебе нос якийсь заложений. <laughs> Я не знаю, чим воно тобі пахне.
полуникою.
Полуницею пахне, сто процентів. Шукай ту маленьку штучку.
Ось воно.
Ну так давай я закручу.
Я сейчас.
Вовчичка Венді. Вовчичка. Ні, так не надо, зайка.
Я так хочу, я так хочу, я чую.
Ні, давай ми спочатку цей білий доскладаємо, тут ще дуже багато, щоб ми з тобою не приліпали. Давай, я тобі буду допомагати. Я буду тут збирати быстренько.
А воно для тебе онукиться.
Як це тебе болять руки? Ми ж тільки почали.
Картинка з Аврори дуже прикольна, дуже яскрава і дуже гарна сама, саме полотно. І прям для дітей дуже-дуже просто. Ну, Маші просто три года, поэтому вона... В неї болять руки, і хочеться всі кольори сразу пооткривати. Да, доця?
Угу.
Блискучих тут немає камушків. Але очень даже. Вони не дуже щільно один до одного тут. Тобто вони отак от далековато друг до дружки. Якраз очень класно.
Хотя я буду сказать из такой только, добре?
Ні, білий теж допомагає мені, в тебе там ще багато білого осталось. Давай, быстренько, быстренько, ти відвлікаєшся дуже на мультик тут.
Ой. Я подумаю, это бука А. Я подумаю, то. то.
Свинка Пепа.
Хочешь інший мультик?
Який?
На ютубі. Куча є.
Доця.
Я заснула.
Заснула? На свинку Пепу заснула, да? Красива картинка, да?
Да.
Пандочка з кульками і з квіточками.
Эй, мама, я сама змога.
Вибач.
Ху-ху.
Погано ліпне вже? Помінять тебе?
Що ти тебе дивиться? Наш тут можна десь це, це можна тут любити. А я такой не підход. Це боїть. Коїться яй. Пук. Його пук-пук. Тебе як е, е, червоний червоний чок, як пейчик. <laughs> Ти знаєш, ось тут треба дуже бути. Бачиш, який дух робиться дух?
Не роби так.
Що?
Не роби так.
Окей, мамусю, я тебе буду чухатися. Ти мені накайся, мамусю. Ма.
О,
Я, от мені дуже подобаються дарунки.
дякую, мені приємно, що тобі сподобалось.
Ти боїшся, я чухаю, казати, що я чухаю, так?
Угу.
Я ж казала, що один я не чухаю, так?
Не казала.
Ну, не чухаєш?
А ти що, не слухалась?
Окей, окей. Ти знаєш, що зі мною там бігає зі мною? Таке оченятка. Очі. От.
Що це ти мені робиш?
Сейки.
Стрілки?
Стойки очі. Угу. Ні, хай відома. Надо що вокруг. Бачиш?
Якого кольору стрілки?
Червоний.
Червоні. Угу.
Ти бачив макіяж?
Угу.
На кого я похожа? На індійця, так?
Скорее на клоуна.
Чого?
Нос красный.
А мені на індійця.
А ти схожа на чуваки. І на пейчик.
Синій глаз. Стрілки.
Как долго ты еще будешь кинокамерой любоваться?
Дай мені насладиться.
Очень.
Короче, як ви поняли, макіяж від доці у мене сьогодні такий. Я зараз поділюся дуже неприятною штукою для себе. Я розбила свій телефон. У мене iPhone чотирнадцять Pro і задня стеклянна кришка повністю вдребезги. Настолько вдребезги, що... Ой, короче, страшне. Боже, подивіться. Страшне, що там? Ремонт не дешевий. Не сказати, щоб типу дуже дорогий, але не дешевий. Це зараз дуже невчасно. По фінансам я дуже засмучена. І на пальцях, господи. Я дуже засмучена. Телефон свій віддаю на два дні. Буду ходити з андроїдом старим. Чисто, щоб дзвонити. Ніяких тіктоків. Добре, що в мене є планшет, на планшеті фільми, ютуб. Коротше, я дуже засмучена. Бо, ой, бо це дорого і неприятно. І це перший раз буде мій телефон в якомусь ремонті з двадцять другого чи з двадцять третього року. Не пам'ятаю, коли, його, коли ми його купили. Коротше, дуже неприятна ситуація, мягко говоря. Тому я зараз загружу це відео. В ближайші пару днів нічого знімати не буду. Та й таке. Завтра знову садочок. Машунька піде. По-моєму, там на завтра вже дощу немає. І, по-моєму, передають там якесь дуже сильне потепління. Щось двадцять вісім градусів буде на вихідних. Уже. Нос.
Так що в мене сьогодні через це немає настрою цілий день. І зараз. Блін, рісниці повиривала собі. У нас був такий сьогодні дуже лінивий день, скажімо так. Ну, як лінивий? Він був активний в плані того, що десь, ну, типу, я їздила в Київ, е, полазила там пару, пару минут по Сінсею, в Аврору забігла быстренько. Мотя опять гребе коврик. Вона ходить в ту-, вона ходить в туалет, і в неї є там коврик під її лотком. І вона оце, щоб не загрібати туалет, вона не пачкає лапки, вона загрібає коврик. Вона його просто дере. Ну, типа, наче імітація, що вона гребе його. Ну, коротше, щось поробили з Машкою алмазну мозаїку трошки. Їй швидко там сьогодні надоїло, ну, це буває таке, вона ж дитинка. Трошки помалювали новими ручками. Вона мені поробила татуїровки. Коротше, у мене сьогодні був такий день, знаєте, типа, я буду лежати, ти делай, що хочеш, тільки, пожалуйста, не трогай мене. Ну, от, щоб, щоб я не була дуже активна отак. І от вона мені сьогодні робила татуїровки, макіяж. Ой, глаза слізяться. У мене ці міцелярки дуже слізяться очі. Це якась дішманська з Аврори. Моя соціальна батарейка сіла. І якраз поки буде мій телефон два дні десь, попробую ці два дні чимось займатися отвлеченным. Не знаю чим, но чимось отвлеченным. Короче, мене ця ситуація з телефоном підкосила трошки. Неприятненько. Все, я умилась. Умиваюсь на кухні, щоб записати це кінцівку відео, щоб воно не обривалося просто на макіяжах. І е, записую на кухні, бо в ванной дуже витяжка шумить, і коли я записую щось, то взагалі нічого не чутно, крім тої витяжки. Так що я піду зараз далі умиватися, митися, змивати татуїровки, бо татуїровки у мене ще й на ногах. Фломастерами спиртовими вони не змиваються. Так що я пошёл. Дякую тим, хто подивився це відео до кінця. Е, Пишіть, як вам мій макіяж. І взагалі, хоч щось. От пальчик вверх, там, я не знаю, якусь активність, якщо вам не важко. Мені буде дуже приємно. Навіть ті там десять-двадцять людей, які дивляться це відео. Ну, які дивляться кожне моє відео. Всім пока. Спокійної тихої нам ночі, бо новості такі собі, ну, гамністенькі. І все. Пока.